Ісус говорить про себе, що Він є хліб життя.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. Блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Ми є голодними істини. Я споживаю Ісуса, коли слухаю Його навчання. Це є їжа. Коли пізнаємо правду, вона нас звільняє. Любов є живою водою, яка приходить після пізнання правди. І коли нас наповнює любов Божа, тобто Дух Святий, який є наслідком пізнання правди, істини, яка визволяє, ми відчуваємо, що ми насичуємось.